Новий закон про мобілізацію, хоч і прийнятий, але поки що викликає більше питань, ніж дає відповідей. Що змінилося для українців? Чим фінальна версія відрізняється від початкової, яка подавалася у Верховну Раду, та які є санкції для тих, хто ухиляється від служби? Про все це ми спитали у юриста. Деталі в цьому відео. Прийнятий 11 квітня закон тепер повинен підписати спікер парламенту, потім президент, потім закон мають опублікувати в газеті «Голос України». І лише через місяць після цього фінального етапу він почне діяти.
Всі очікують, всі наразі не розуміють, в якому формулюванні він прийде до свого логічного завершення, розумієте? І цього всі чекають. І правозахисники, і, як то кажуть, робітники ТЦК та військові.
Згідно із законом, всім чоловікам від 18 до 60 років необхідно носити із собою військово-обліковий документ і показувати його на вимогу уповноважених осіб. Це може бути представник ТЦК, Державної прикордонної служби чи поліцейський. Під час перевірки документів повинна проводитись фото та відеофіксація. Власне, саме мобілізувати можуть чоловіків віком від 25 до 60 років. Наступне – громадяни, які перебувають на військовому обліку, повинні уточнити свою адресу проживання, актуальні номери телефонів, адреси електронної пошти. Це можна зробити або через центри надання адміністративних послуг, або в територіальних центрах комплектування, або онлайн в особистому кабінеті на базі реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». На це буде 60 днів після того, як закон набере чинності. Також після того, як він вступить в силу, в разі отримання повістки військовозобов'язаний має з'явитися у військкомат протягом 3 днів. Про санкції у зв'язку з ігноруванням цих норм скажемо трохи пізніше. Дивіться це відео до кінця. Змінились норми і для тих, хто є обмежено придатними. Такий статус не скасували, як планувалося. Ці чоловіки повинні повторно пройти військово-лікарську комісію протягом 12 місяців з того дня, як закон вступить у силу. Але юристи кажуть, що до обмежено придатних осіб неясностей дуже багато, а це означає простір для маніпуляцій.
Що це таке обмежено придатний? Він все ж таки буде служити, але не в бойовій частині і не брати в руки автомат, або це взагалі особа, яка звільняється від мобілізації та військової служби взагалі.
Ну і тому стає знову ж таки питання, а непридатний, то непридатний до військової служби, він ще не виключений з військового обліку, але вже непридатний. То в чому тоді різниця його від виключеного з обліку?
Додаткові терміни та категорії, які включені в закон, на думку експертів, можуть в підсумку стати підґрунтям для корупції.
<clears throat> Я думаю, це робиться для того, щоб обмежено придатні там через деякий час, там протягом 12 місяців, і потім кожні по півроку їх починали знову і знову проходити там ВЛК і піднімати питання, що змінити їх статус, щоб обмежено придатний, врешті-решт, міг бути мобілізований.
Особи з інвалідністю з числа чоловіків від 25 до 55 років, які мають другу чи третю групу, отримані після 24 лютого 2022 року, повинні пройти повторний медичний огляд для визначення придатності до служби. Юристи сподіваються, що такий огляд буде одноразовим, але як все працюватиме в реальності, покаже час. Є певні зміни, які стосуються громадян, які постійно проживають за кордоном. Їм необхідно стати на військовий облік в Україні, але як саме, поки механізму немає. Його має визначити Кабінет міністрів. Крім цього, військовозобов'язаним обмежать консульські послуги за кордоном, поки вони не оновлять свої дані. Паспорт і закордонний паспорт теж можна буде оформити лише за наявності при собі військово-облікових документів. Тож, які санкції буде застосовано проти тих, хто уникає військової служби? Тепер ТЦК зможуть виписувати штрафи без складання протоколу, а просто виносити постанову про це, яку можна буде оскаржити в суді. Розміри штрафів відрізняються в залежності від того, мирний час це чи особливий період, в тому числі і воєнний стан. Суми для громадян коливаються від 3400 гривень до 25,5. Для юридичних, посадових і службових осіб, підприємств, установ, організацій від 17 тисяч гривень до майже 60 тисяч. Обмеження в праві керувати автомобілем для тих, хто ухиляється від військової служби – найбільш скандальна норма, яку залишили у фінальній версії законопроекту. Але юристи кажуть, яким чином це буде впроваджуватися на практиці, неясно. Механізми точно не прописані, а це значить, що скоріше за все будуть зловживання.
Ну, я не розумію, яким чином це робити саме через суд, що вони там виписують протоколи, це буде як розгляд справи, як нібито по 130-й, керування там з ознаками алкогольного або наркотичного сп'яніння. Тому дуже цікаво, яка буде практика, скільки часу буде на розгляд тих чи інших протоколів.
Крім цього, ТЦК повинні отримати від Міністерства внутрішніх справ дані стосовно автомобілів у власності підприємців та громадян для виконання військово-транспортного обов'язку. Якщо у людини більше одного авто, так би мовити, зайве, можуть забрати. Повернути його мають через місяць після оголошення демобілізації.
Це ну, така норма, яка, я не знаю, як вона вистоїть друге читання, але вона така трохи шокуюча, тому що тут, можливо, знаєте, я думаю, зловживання з боку ТЦК. І ну, це я не розумію, як цей процес і ким саме буде контролюватися, які самі марки автомобіля можуть знадобитись на потреби, чи може бути це Mercedes та Range Rover, чи потрібно бути крупногабаритні якісь позашляховики.
Нагадаємо, за закон про мобілізацію проголосували 283 народні депутати. Це був один із найбільш скандальних та дискусійних законопроєктів. В нього внесли більше 4200 правок. Спочатку тим, хто ігнорує повістки, планували значним чином обмежувати права, а саме накладати арешт на рахунки у фінансових установах, змінити для них порядок перетину державного кордону. Але врешті нардепи залишили лише обмеження в керуванні автомобілями, виключили із фінальної редакції закону й положення щодо демобілізації і ротації військовослужбовців.